Radio UA Chicago.
Окремі частини армії РФ перетнули кордон України з території Білорусі. Про це повідомляє Лукашенко. Так, з території Білорусі окремі частини Збройних сил Росії перетнули кордон України, заявив він сьогодні вранці. При цьому Лукашенко заявив, що причину, чому росіяни почали своє вторгнення з північного напрямку в районі Чорнобильського регіону, нібито треба питати у президента України Володимира Зеленського. А за словами Лукашенка, у цьому було певне значення.
Також відомо, що ПВК «Вагнер» в Білорусі зареєстрували як освітню організацію. На це звернули увагу журналісти CNN. Юридична особа з назвою ТОВ «Група Вагнер» була зареєстрована 3 серпня 2023 року Осиповицьким районним виконавчим комітетом у селі Цель Могильовської області, де знаходиться табір вагнерівців. Єдиним видом діяльності задекларовано освітню.
Також Росія планує створити на своїй території 6 тисяч бойових безпілотників до 2025 року за допомогою Ірану. І про це повідомляє видання The Washington Post.
Цікава інформація. Також хочу вам сказати, що в Україні, власне, загинув член впливового клану з Гази Рамі Хаймасан Муси Альфара. Це є, власне, один з бойовиків, який воював за Росію.
Також російські військові комісари в окупованому Криму заробляють на тілах загиблих солдатів Російської Федерації. Про це повідомляє Кримсос. Зазначається, що російські військові комісари привозять тіла загиблих на полі бою до моргу Сімферополя. Однак родичам при цьому повідомляють, що тіло тільки що знайшли в місцях активних бойових дій, і його треба перевезти до тимчасово окупованого Криму. За нібито перевезення тіла на півострів родичам пропонують заплатити орієнтовно 100-150 тисяч рублів за послуги перевізників. Таку суму комісари виправдовують тим, що тіло знаходиться у незручному місці. Подальше його перевезення теж проблематичне, через що тіло доводиться чекати ще довго. Про це йдеться в повідомленнях.
Ну, зараз поговоримо трішечки про ще більш приємніше, а саме, де горить і де палає. У самісінькому центрі російського Єкатеринбурга загорівся будмайданчик льодової арени. Звідти вже евакуювали 200 осіб, а наразі рятувальники проводять обстеження будівлі з метою пошуку осередку загоряння.
Також горить, палає російський Волгоград. Спішимо вам сповістити цю приємну також звістку. Якщо, власне, бути більш детальним, то що ж там відбувається? Відбувається те, що повідомляється, що пожежа виникла на металургійному заводі «Красний Октябрь», і у МНС заявили, що спалахнула трансформаторна олія. Проте А пожежу ще не вдалося погасити.
Взагалі не хочу уїжджати із Крима, але таки довелось. Севастополь втратив 66% туристів, Євпаторія 69%. Дані сервісів самостійного бронювання ось такі саме. І так потік відпочивальників на півострові скоротився на 25-30%. Асоціація туроператорів Росії пов'язує це з холодним червнем, поверненнями та повенями та пробками на Кримському мосту.
Ну і зрештою масовані санкції, запроваджені країнами Заходу проти Російської Федерації після вторгнення в Україну, змусять Путіна обирати між продовженням війни та порятунком своєї економіки. А ми з нетерпінням будемо чекати.
Ми будемо нетерпінням чекати занепаду імперії.
Radio UA Chicago.